Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic раді вітати вас в нашому ефірі, де ми, як завжди, будемо говорити про звитяги українського паралімпійського та дефлімпійського руху. Безумовно, понад усе треба подякувати Збройним силам України, нашим силам протиповітряної оборони, які зберігають життя, які зберігають існування нашої держави і, безумовно, наближують довгоочікуваний день нашої перемоги. Ну а наші спортсмени продовжують мотивувати і їх, і весь український народ. Це дуже приємно. Ну і сьогодні мова піде про футбол. Безумовно, ця гра і взагалі вид спорту є найпопулярнішим і в Україні, і у світі. Це об'єктивно. І поки більшість українських вболівальників футболу говорять про те, чи зможе вийти національна збірна України на Євро дві тисячі двадцять чотири, дивляться перші матчі Сергія Реброва на чолі нашої збірної. Все ж нам хочеться поговорити про перемоги на Євро, які вже є, і є в нашої національної паралімпійської збірної України з футболу серед футболістів з наслідками дитячого церебрального паралічу. Так от там вони стали чемпіонами Європи. Традиційно наша збірна одна з найсильніших у світі, і Євро, яке відбувалося в Італії, безумовно, стало черговою великою звитягою і перемогою українського спорту. Тому про це будемо сьогодні говорити багато, але для початку побачимо все в ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic.
Українці стали чемпіонами сьомого в історії команди чемпіонату Європи з футболу серед спортсменів з наслідками дитячого церебрального паралічу. Окрім срібла у дві тисячі сімнадцятому році, шість попередніх європейських змагань закінчилися перемогою України. Останні роки взагалі виявилися переломними для парафутболістів. Затяжна карантинна перерва, а потім війна – не найліпші часи для команди. Склад збірної змінювався і готувався до нових викликів, аж поки команду не запросили на міжнародний турнір. А потім вдалося зібратися і на повноцінних навчально-тренувальних зборах та підвестися до чемпіонату Європи.
Поїхали, зіграли, я вважаю, дуже добре. Ми зайняли перше місце. Ну, може бути, десь пощастило, може бути, але ну, за рахунок, може, якогось таких морально-вольових якостей, але ми перше місце зайняли. Після цього, от у цьому році чемпіонат Європи, вже у нас трохи краще були умови для підготовки, тому що у нас ми провели повноцінний тренувальний збір у Туреччині, після якого вирушили додому, а потім приїхали сюди на чемпіонат Європи. Це наш сьомий чемпіонат Європи. Я хочу сказати, що п'ять чемпіонатів Європи ми були переможцями, і тільки в одному чемпіонаті ми зайняли друге місце. Десь після Паралімпіади в Ріо, де ми зайняли перше місце, десь склад команди змінився, ну, На п'ятдесят відсотків. На п'ятдесят відсотків. У нас з'явилися нові гравці, але як їхні перспективи трудно зараз щось таке прогнозувати, тому що на, в даний час проходить класифікація. П'ять спортсменів у нас знаходяться на класифікації, які присвоюють їм статус, які присвоюють їм класи. Від, багато від цього буде залежати їхні дальніші, ну, як можна сказати, перспективи виступу у нашій команді.
Змагання у місті Орістано, Італія, розпочалися для української команди із переможної зустрічі з Німеччиною. Рахунок вісім два уже в першій грі продемонстрував серйозність намірів українських парафутболістів. Іван Доненко і Олег Лень забили по два м'ячі у ворота суперника. Авторами інших голів стали Станіслав Подольський, Віталій Романчук, Артем Шеремет та Антон Балакай.
Хочеться е, допомогти нашій країні, чим можемо. Підняти прапор, підняти кубок, щоб виграти чемпіонат. Тиск над тим, що, ну, війна в Україні, тяжко всім, тяжко людям. Кожен день дивишся новини, яка ситуація в Україні. І хочеться в першу чергу, чим, чим ми можемо, тим і допоможемо. Допомогти виграти цей чемпіонат.
В цілому результатом ми задоволені. Е, Не задоволені трішки першим таймом, не, е, тому що тільки війшли в гру, привикали до поля, до суперника, до певних тактичних наших настанов. Е, Але в цілому ми задоволені, йдемо далі.
Другою стала гра з Шотландією. Втім, перед нею особливих хвилювань у гравців не було.
Шотландія, е, ну, це, е, значить, це не ключова гра. Е, Значить, з ними ми вже багато разів зустрічались. Е, Це просто гра в групі, в яку треба перемогти. От. А остання гра з Ірландією — це буде ключова гра в групі, яка буде вирішувати, перш за все, скоріш за все, це <clears throat> перше місце в групі.
Цього разу дублі оформили Едгар Каграманян, Богдан Дембік та Антон Балакай. По одному голу забили Віталій Романчук та Ярослав Черниш. Останньою зустріччю перед виходом у півфінал стала гра з Ірландією. З рахунком шість три українці завершили змагання у групі без жодної поразки. Іван Доненко оформив хет-трик у цьому матчі. Віталій Романчук – дубль. Олег Лень додав ще один гол до перемоги. Про гарячий півфінал з Іспанією, переживання команди та тріумф у фіналі дивіться у наступному сюжеті каналу «Equalympic».
Перемога збірної України на чемпіонаті Європи в Італії, безумовно, стала великою звитягою для нашого футболу і всього українського спорту, але й підсумовувати ці змагання треба відповідним чином з головним тренером національної паралімпійської збірної України з футболу серед гравців з наслідками Д Ц П. Тож Сергій Овчаренко, вітаємо наставника, керманича нашої збірної. По-перше, пане Сергію, хочу одразу подякувати за ваші виступи, за те, наскільки ви служите і українському футболу, спорту, і нашій державі взагалі. Ну і хочеться попросити підбити певні підсумки цих змагань. Як же вдалося нашій команді вкотре показати такі високі результати і взагалі виграти на Євро?
Ну, дякую за поздоровлення. Ну, що, що можна казати за це євро? Ну, особливість цього євро була в тому, що ми все ж таки мали можливість до нього підготуватися. У нас відбувся навчально-тренувальний збір у Туреччині, повноцінний збір, десь, ну, дві з половиною тижні, десь так було. В прошлому році, коли ми виступали на Кубку світу, у нас не було можливості підготуватися на якомусь там навчально-тренувальному зборі. Але у нас така можливість була, і тому я вважаю, що приїхали на цей чемпіонат Європи у своїх найкращих кондиціях. Ну і склад команд був досить таки рівний на цьому чемпіонаті Європи. Може, тільки команда Італія, як вона дебютант цього чемпіонату, була слабкіша за, за усіх. Але інші команди, вони десь так рівно дуже виступали, і це свідчать результати. Наприклад, команда Іспанії, яка, ну, на мою двадцять п'ять років нічого ніколи не претендувала на медалі ніяких змаганнях, але тут вона виборола третє місце. Це вперше для команди Іспанії. Тому дуже важкий у нас був з ними півфінал. Традиційна команда Англія сильна була, традиційна команда Нідерландів сильна команда, також сильна команда Ірландії, але ну, впоралися зі всіма командами, пройшли дуже рівно цей чемпіонат, отримали фейр-плей, відзнаку таку, тому що наша команда єдина команда на чемпіонаті, яка не отримала ні жовтих, ні красних карток. Це теж свідчить про ігрову дисципліну, про відповідальність хлопців, спортсменів до і їхнє відношення до ігор, відношення до ігор.
Ну, це надзвичайний показник, тобто не тільки найсильніші, але, знаєте, свою перевагу ще й демонстрували абсолютно по-джентльменськи. Дозволю собі таке слово, і воно повністю буде відображати і рівень, і зміст нашої збірної. Тому, пане Сергію, дійсно надзвичайний результат. От ви згадали і півфінальні поєдинки, так? Взагалі, скільки матчів зіграла ваша збірна? Це був плей-офф, груповий етап ще до фіналу з Ірландією. І які, власне, найважчі ігри були?
Ну, перша гра, вона дуже така складна гра, тому що вона дебютна. Ми грали з командою Шотландії. Давно ми не бачили цієї команди, але ну, не, не буду казати, що вона дуже сильна, але така рівненька команда. І перший тайм ми дуже так важко з ними зіграли, два нуль було рахунок. Але в другому таймі за рахунок більш таких рівноцінних замін у нашому складі ми все ж таки, ну, перемогли з великим рахунком вісім два. Друга гра у нас була з, команд, так, з командою Германії. З германцями ми з Німеччини, з Німеччини, з Німеччини ми грали перший раз. Всього на змаганнях. Вона команда, ну, так, десь років п'ять виступає на нашому, ну, такому на високому рівні. І я скажу, дуже складний був перший тайм. Ми виграли з рахунком три два, але такої переваги відчутної не було. І тільки у другому таймі все ж таки знов за те, що в нас більш таки рівноцінні заміни, і дуже, ну і більш, може, краще фізично ми підготовлені були на цьому чемпіонаті, чим багато команд. Ми теж перемогли теж з рахунком вісім два. Тобто другий тайм ми вигравали дуже таки з великим рахунком. В останній грі команда Ірландії, ну я не знаю, але вона все ж виступила не найсильнішим складом. Мабуть, вони готувалися до півфінал з командою Англії, бо їм потрібно було нас перемагати, вони відчували, що вони це навряд чи зроблять. І тому виставили найсильніший склад, ми теж, ну, доволі так спокійно перемогли шість два, і вже в півфіналі вийшли на команду Іспанії. І отут для нас було дуже таке випробування, тому що команда Іспанії, я вже казав, що це команда, яка ніколи нічого не вигравала на чемпіонатах, ми дуже легко її перемагали, але тут дуже складна гра, вони на першій хвилині нам забили м'яч, потім ми зрівняли рахунок, потім нам не забили пенальті, потім ми вийшли вперед, забили третій м'яч, вони зрівняли, ну, мабуть, забили нам другий три два, і дуже така була гра, нам, кажу, відверто кажучи, нам у наші ворота там не поставили пенальті, там була гра рукою, суддя не побачив чи щось, але і нам теж не зарахували гол, який я теж вважаю був доволі чисто. І вже наприкінці гри, там на останніх хвилинах вдалося забити нам четвертий м'яч, м'яч і, ну, по суті, гра була зроблена. Ну, а в фіналі, в фіналі традиційно сильна команда Англії, дуже сильна команда. Ми хлопців налаштовували на цю гру так, дуже так довго, ми ретельно переглядали матчі з її участю, переглядали свої, свої матчі. І так дуже вдалося налаштувати хлопців. І, по суті, вони у фіналі, навіть я був трохи здивований, вони не мали і шансів. Ми три нуль перемогли, але не кажу, що так, що ми володіли такою большою, великою перевагою, але все ж, все ж таки шансів у англічан практично не було. І три нуль ми доволі так спокійно довели матч до, до перемоги, ну, в другому таймі вже.
Хочеться запитати про героїв цього чемпіонату Європи. Безумовно, ви як тренер, напевно, не будете виокремлювати персоналі, тому що в нас злагоджена команда і основа, і гравці, які підсилюють команду з лави запасних. Тим більше, так, це командний вид спорту, але все одно хочеться ось дізнатися про гравців, які забивали голи, можливо, були дублі, хет-трики, голкіперська велика робота і захисників. Ось пройдіться трішечки по персоналіям нашої збірної.
Ну, по-перше, два наших голкіпера, один з них перший дебютував на цьому чемпіонаті. Він, може, не так багато зіграв, може, не зіграв у фінальній грі, але в півфінал і інші матчі він грав. Це, ну, досить такий пристойний рівень, я так вважаю, і у нього, у нього, я вважаю, велика буде майбутнє у цьому футболі. Тим більше, що у нього перша група, яка дозволяє йому грати практично без замін на футбольному полі. Таких гравців не дуже багато. Я скажу, що ще гравець у нас є з першої групи, який, ну, я теж трохи здивований, але він усю фінальну гру відіграв без, ну, на полі без замін і, і у захисті, і у нападі, та Богдан Дембік з Києва, і, і, і він ще й там забив десь два м'ячі, комусь там забив, і у другій чи в першій грі, я вже не пам'ятаю. Це, і це теж таке гравець таким дуже важким ураженням, тому що перша група це, ну, ще трохи, і, і теж інші будуть колясочники. Але він дуже добре зіграв, і я такий задоволений його виступом на цьому чемпіонаті. Є традиційно сильна група гравців у нас, це нападаючі у нас Ваня Доненко з Черкас та Віталій Романчук з Луцьк, з Ковеля, Ковеля, які дуже багато забили, забивали, вони дуже добре, ну, вже багато років грають, капітан команди Віталій Романчук. І Ваня Доненко найкращий бомбардир попереднього Кубку світу. Там дев'ять м'ячів, мабуть, забив. Зараз трохи менше, але все ж таки дуже багато забивав. Ну і традиційно дуже у нас Дніпровська така група гравців дуже на своєму високому рівні виступили. Це і Шеремет в захисті, Беденок Сергій в захисті, Подольський Станіслав теж у захисті. Ну, так от у нас, ну, дуже такий збалансований склад. Був трохи немножко нас ускладнило нашу, наші виступи, десь ну, не зовсім, може, така справедлива класифікація. У нас кілька гравців перевели з другої групи в третю, одного гравця перевели з першої групи до второї групи. Ну, якось ми впоралися з цим, були у нас варіанти на, на цей випадок. І вдалося пройти так більш-менш рівно цей турнір. Була у нас невеличка проблема, ну як, вважали, що була невелика проблема, що могла бути великою проблемою. У фінальній грі на останній хвилині першого тайму при рахунку два нуль на нашу користь у нас наш капітан команди отримав серйозну травму, йому розбили нос і лікарі не дозволили йому вийти у другому таймі. Прийшлось, ну, так вийшло, що вийшов на, на футбольне поле наш дебютант цих змагань Балакай Антон з команди Черкас. І першим же дотиком м'яча він забив третій м'яч у ворота Англії. Після цього, ну, гра була зроблена. І тут так от вийшло, що Романчука прийшлось міняти, але вийшов гравець, який дуже впевнено його замінив на футбольному майданчику.
Дуже цікаво познайомитись так ближче з складом. Я впевнений, що обов'язково і в нашій студії ще зустрінемося з вами, і з гравцями. Розкажіть взагалі про те, як от функціонує так цей організм під назвою Паралімпійська збірна України з футболу. Ми розуміємо, що для паралімпійського футболу був великий удар те, що не включили до Паралімпійських ігор в Токіо. Безумовно, ми хочемо бачити і надалі наших хлопців на Паралімпійських іграх, як вони здобувають медалі, як це робили і раніше, але через те, що сказали, спочатку треба додати і жіночий паралімпійський футбол, а потім вже можна всіх разом долучати і до Паралімпійських ігор, але в той же час все одно відбувається багато престижних змагань, чемпіонати світу, Європи. Розкажіть також і про найближчий календар, про найближчі плани нашої команди.
Ну, команда зараз з тридцятого червня йде у відпустку. Хлопці написали заяву на відпустку. Потім починають тренування у себе на, у своїх обласних центрах зі своїми командами. І десь у вересні місяці запланований чемпіонат України, Кубок України, чемпіонат України у Кам'янець-Подольському. Я вчора розмовляв там з, з одним із керівників цього чемпіонату. Ну, будемо сподіватися, що його вдасться провести, тому що ми два роки не могли провести чемпіонат, ну, війна, ковід і таке інше. Але сподіваємося, що ми чемпіонат проведемо. Там десь буде, ну, вісім, може десять збірних команд областей. І є така у нас, якщо немає в обласному центрі команди, то гравець, який десь, ну, є там кандидатом у збірну команду, може виступати за інший клуб. То, тобі ж усі бажаючі можуть виступати на чемпіонаті України. Ну і так воно і, і робиться загалом. Але дуже важливий чемпіонат ще тим, що треба подивитися, подивитися на нових гравців, яких привезуть тренери, і щоб, може, щось з них, щось на перспективу когось обрати, може, на наступні змагання. Тому що наступні змагання це Кубок світу у наступному році, потім знов чемпіонат Європи, ну а потім там будемо дивитися, може, будемо сподіватися на те, що десь, може, щось дозволить нам вже виступати і на Паралімпійських іграх. Будемо на це сподіватися. Десь два, і наступні два-три роки це буде вирішальними. Ну, зрозуміло, що в Париж ми вже футбол не поїде, але на двадцять восьмий рік будемо сподіватися, що Да, Лос-Анджелес, будемо сподіватися.
Лос-Анджелес. Так, будемо сподіватися.
Да, я думаю, десь в двадцять четвертому, двадцять п'ятому роках, може, вже буде відома ця інформація, коли там буде Генеральна асамблея проходити і таке інше.
Ще раз велика вам шана і дяка за служіння Україні, нашому спорту і нашим людям, нашим дітям, а отже і майбутньому України. Тому бажаємо вам всього найкращого і великих перемог на чемпіонатах світу, Європи і, звісно, на Паралімпійських іграх в майбутньому. Тож Сергій Овчаренко, головний тренер національної паралімпійської збірної України серед з футболу, серед спортсменів з наслідками Д Ц П, був цієї миті з нами в ефірі. І, безумовно, треба говорити про перемоги наших паралімпійців, про перемоги наших дефлімпійців, що ми робили щойно і що обов'язково продовжимо робити вже в найближчих випусках, в тому числі і в другій частині нашої футбольної студії, футбольної розмови. Тому, друзі, будьте і надалі з каналом Equalympic і підтримуйте український спорт і, звісно, наші Збройні Сили України.